Привіт! Сьогодні поговоримо про ноутбуки для програмування, роботи з графікою та ігор в межах двадцяти тисяч гривень. Чому в межах? Тому що курс гривні нестабільний і в одному магазині такий ноутбук може коштувати вісімнадцять тисяч гривень, а в іншому цілих двадцять дві. Це залежить від націнки магазину та зовнішнього стану ноутбука. Про O L X взагалі мовчу. Там можна взяти за безцінь, але важливо не купити кота в мішку. Часто такі ноутбуки використовують студенти-дизайнери, які не впевнені, що будуть працювати за фахом. Отже, поїхали. Перший варіант в нас це Lenovo Thinkpad L чотирнадцять. Це модель бізнес-класу, виконана по військових стандартах з найкращою клавіатурою в світі. А міцний та захищений корпус захищає частково від вологи та попадання пилюки. А що це за червона штучка посередині клавіатури? Напишіть в коментарях. Має в собі восьмиядерний процесор Ryzen сім Pro п'ять вісімсот, що дозволяє виконувати складні завдання, а також грати ігри. G T A п'ять на середніх налаштуваннях показує п'ятдесят F P S. Ну, можна було в цей ноутбук поставити хоча б Radeon Vega вісім на два гігабайти. Модель компактна з ай пі ес екраном і шістдесят герц, а більше і не потрібно для цієї моделі. Автономність роботи від акумулятора цієї моделі складає до шести годин при яскравості п'ятдесят відсотків. Але ви можете його ще підзарядити павербанком, адже ноутбук оснащений Type-C роз'ємом. Так як ноутбук випускався в двадцять другому — двадцять третьому році, стан їх ідеальний. А купити в інтернет-магазинах можна такий за дев'ятнадцять тисяч та ще й дадуть шість місяців гарантії. А це H P вісімсот п'ятдесят G вісім двадцять другого року випуску. Це також бізнес-модель ноутбука, тільки з екраном п'ятнадцять і шість ай пі ес. Ноутбук повністю в металевому корпусі та оснащений чотириядерним процесором. Процесор Intel Core ай п'ять ідеально підходить для Photoshop, легенького монтажу або пограти G T A п'ять на середніх налаштуваннях в п'ятдесят F P S. Містить в собі об'ємні динаміки та сканер відбитку пальців. Через свій стильний дизайн дуже користується популярністю серед жінок. Мабуть, за таким ноутбуком вони стають заробляти вдвічі більше. Ціна такого на просторах інтернету вісімнадцять тисяч гривень. Не будемо томити вас, одразу переходимо до геймерських. А це ноутбук, який ви дуже любите. Це народний обранець Asus Tuf Gaming A п'ятнадцять. Повністю в пластиковому корпусі, але ігровим дизайном. ай пі ес-матриця, екран п'ятнадцять і шість дюймів, сто сорок чотири герци, що дуже важливо для динамічних ігор. А гарна ар джі бі підсвітка надає плюс двадцять F P S до ігор. В даній моделі шестиядерний процесор Ryzen п'ять чотири шістсот та дуже популярна відеокарта джі ті екс шістнадцять п'ятдесят на чотири гігабайти. Ця зв'язка на ультраналаштуваннях видає п'ятдесят-шістдесят F P S в G T A п'ять. Звичайно, акумулятор тут не буде тримати шість годин, чотири години в роботі і півтори годинки в іграх. Але такий ноутбук на просторах інтернету можна знайти орієнтовно двадцять-двадцять дві тисячі гривень. Батьки, звернення до вас, це саме той ноутбук, який потрібен вашій дитині, щоб вона вчилась на відмінно. А цей ноутбук не показуйте своїм батькам, адже вони обов'язково вам його зразу куплять. Це модель H P Omen п'ятнадцять, яка вийшла п'ять років тому, але досі користується шаленою популярністю. Це ігровий дизайн з ар джі бі підсвіткою, дуже привертає увагу. Особисто мені до вподоби більш строгі варіанти ноутбуків ігрових з білою підсвіткою. Повторюсь, ці ноутбуки продають самі себе, адже вони оснащені екраном сто сорок чотири герци та відеокартою джі ті екс шістнадцять п'ятдесят на чотири гігабайти. Також вони мають в собі шістнадцять гігабайт оперативки та п'ятсот дванадцять ес ес ді накопичувач. Хоч і ця модель має трішки маркий корпус, вона зовсім не лякає своїх потенційних покупців. Цей п'ятирічний ноутбук на ай п'ять дев'ятого покоління і джі ті екс шістнадцять п'ятдесят досі тягне сучасні ігри. Не назву gta п'ять сучасною, але дуже популярною грою, яка видає на високих налаштуваннях сімдесят еф пі ес. До речі, посилання на всі ці ноутбуки залишимо в описі під відео. Тому для популярних ігор його вистачить ще на декілька років, можна сміло купувати. Вартість такого ноутбука на просторах інтернету двадцять тисяч гривень. Але якщо ви можете докинути дві тисячі гривень, рекомендую звернути увагу на ноутбук з більш строгим дизайном, але значно потужнішим залізом. Коли кажуть ноутбук не за всі гроші, це реально про цю модель. Єдине, що видає його за ігрового, це ар джі бі підсвітка клавіатури. Це ноутбук Medion на ай сім процесорі шестиядерному і відеокартою ар ті екс серії двадцять шістдесят. І звичайно, як же ж без ста сорока чотирьох герц екрану? Шестиядерний процесор цього ноутбука ай сім десять сімсот п'ятдесят аш справиться як із програмуванням, так і з складнішими завданнями, такими як монтаж відео, ігри, ліфтоп. А те, що вирізняє цього ноутбука від попередніх, це відеокарта серії ар ті екс двадцять шістдесят на шість гігабайт. В gta п'ять на ультраналаштуваннях видає дев'яносто еф пі ес, кей ес два орієнтовно сто - сто двадцять. Я впевнений, що в кожного вдома на шафі лежить ноутбук на ар ті екс сорок дев'яносто, але цим ноутбукам також є місце в списку. Напиши в коментарях, яку підбірочку зробити наступного разу про ноутбуки чи ПК, і не забудь підписатись.